Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, вчителька і викладачка. І це урок всесвітньої історії для восьмого класу. Дізнаємося більше про англійські колонії в Північній Америці та утворення С Ш А. Оскільки ця тема широка, важлива і цікава, відео ми поділимо на дві частини. Хто створив перші колоніальні імперії? Португалія та Іспанія. Англійці долучилися до процесу боротьби за колонії на століття пізніше. У тисяча шістсот сьомому році сто двадцять англійців заснували перше постійне поселення – Форт Джеймстаун. Його було названо на честь короля Якова Джеймса Першого Стюарта. Форт став центром першої англійської колонії в Америці – Віргінії. З часом англійські кальвіністи-пуритани, які залишили Англію через репресії уряду, заснували власне поселення – Плімут. Поступово на східному узбережжі Північної Америки виникло тринадцять англійських колоній. Крім того, англійці заснували або завоювали кілька колоній в Карибському басейні, зокрема Барбадос та Ямайку. Дехто з істориків стверджує, що англійці не шукали ні родовищ дорогоцінних металів, ні ринків збуту для своїх товарів. Натомість їх цікавили вільні землі, придатні для ведення сільського господарства. Саме тому вони освоюють землі Північної Америки. Але тут мешкало корінне населення. У Північній Америці проживало близько чотирьохсот племен індіанців. Усі вони говорили різними мовами і не мали писемності. Господарство індіанців розвивалося залежно від кліматичних умов і місцевості, де вони проживали. Основними заняттями були полювання, збиральництво, а осілі племена, до того ж, займалися землеробством. У північних районах індіанці полювали на морських звірів. З появою європейців на континенті в індіанців з'явилися коні і вогнепальна зброя, які полегшили полювання на бізонів. Європейські колоністи винищували індіанців, розпалювали ворожнечу між племенами, організовували каральні експедиції. Протягом перших ста років колонізації було перебито більшу частину індіанського населення східного узбережжя Північної Америки. Тих, хто вижив, витісняли на захід. Колонії мали певні відмінності. Засновниками колоній на півночі спочатку були пуритани та торговельні компанії, що брали на себе витрати з перевезення та облаштування колоністів на нових територіях. Колоністи мали права англійських громадян, але почувалися вільніше, ніж на батьківщині. На їхнє життя менше впливали традиції та звичаї. Будь-хто міг за незначну орендну плату отримати земельну ділянку чи оселитися в неосвоєних районах. Здобутки колоністів були результатом їхньої наполегливої праці. У розв'язанні якихось проблем вони радше вдавалися до самоорганізації, ніж сподівалися на заступництво губернатора чи королівських чиновників. Це сприяло демократизації всіх аспектів суспільного життя.
У північних колоніях переважала вільна праця, але пуританська мораль суворо регламентувала поведінку колоністів. Були заборонені азартні ігри, члени громади стежили за дотриманням релігійних норм. Південні та центральні колонії створювалися під контролем держави. Значний вплив там мали королівські чиновники та англійська аристократія. Королі щедро роздавали землі своїм наближеним, деякі знатні вельможі підпорядкували собі значні території. Земля на півдні була дуже родюча, а погодні умови сприяли вирощуванню рису, тютюну й бавовни. У колоніях виникли великі землеробні господарства – плантації. Майже весь свій врожай плантатори продавали в Англію як сировину для англійських мануфактур. Також у південних колоніях використовували працю рабів з Африки, завезених туди для роботи на великих плантаціях. Метрополія стримувала економічний розвиток колоній. Англійський уряд, починаючи з навігаційного акту, послідовно проводив політику меркантилізму. Тож англійські колонії перетворилися на сировинний придаток метрополії. Наприклад, продукти з колонії дозволялося вивозити лише до Англії, а все необхідне колонії мали отримувати або напряму з метрополії, або за її посередництва. Колоністи не мали права самостійно обробляти залізо та хутро. Англія стримувала розвиток мануфактур. Торгівля з колоніями давала величезні прибутки метрополії. Продаж продукції до колоній став важливим чинником розвитку англійської промисловості. На початку тисяча сімсот сімдесятих років у тринадцяти англійських колоніях проживало близько двох з половиною мільйонів колоністів. Вони сформували особливу культуру і побут, відмінні від життя в метрополії. Спільною мовою була англійська, але переважна більшість населення вважали себе американцями. Колоністи були здебільшого підприємливими людьми, котрі досягали успіхів завдяки наполегливій праці. У цей час формується американська легенда про людину, яка прибула на континент з кількома монетами в кишені, але наполегливо працювала, виконувала найтяжчу роботу і, зрештою, досягла успіху, здобула статки й авторитет. Не всі американці, звісно, ставали багатіями, але мрія надихала багатьох. На формування нових поглядів вплинули ідеї просвітництва. Сподіваюся, ви пам'ятаєте основні ідеї європейських просвітників. В американських колоніях Бенджамін Франклін та Томас Джеферсон не тільки створювали ідеали, а й впроваджували їх у життя. Бенджамін Франклін, художній портрет на екрані, національний герой С Ш А, вчений самоук, впливовий політик, дипломат, письменник і журналіст став втіленням американської мрії. Перегляньте короткий біографічний сюжет про героя боротьби за незалежність північноамериканських колоній.
Бенджамін Франклін народився сімнадцятого січня тисяча сімсот шостого року в Бостоні у багатодітній сім'ї англійського емігранта. У нього було шістнадцять братів і сестер, старші допомагали батькам у сімейній справі, виготовленні мила і свічок. Через скрутний час освіту довелося здобувати самостійно. Батько Бенджаміна хотів, щоб син ходив до школи, але грошей вистачило тільки на два роки навчання. Підлітком він працював підмайстром в друкарні свого брата Джеймса, а друкована справа стала його основною спеціальністю на багато років. Через майже двадцять років Бенджамін відкриває власну друкарню. Проте цього йому було мало, і вже через кілька років молодий підприємець засновує першу в Америці публічну бібліотеку та Філадельфійську академію, що стала основою Пенсільванського університету, до слова, одного з найкращих у країні. Бенджамін починає цікавитися політикою. Він був першим дипломатичним послом Америки у Франції. Його метою було домогтися союзу проти Англії, а також позики. За чутками, Франклін був масоном і входив в найбільшу масонську ложу «Дев'ять сестер». Через непоступливість та відстоювання інтересів народу політична кар'єра Франкліна іде вгору, і у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році він стає одним з авторів американської конституції.
Томас Джеферсон народився у сім'ї заможного плантатора, здобув блискучу освіту. Замолоду цікавився політикою. У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році його обрали депутатом Континентального конгресу. До Декларації незалежності, яку за дорученням Конгресу розробляв тридцятитрирічний Джеферсон, наймолодший з депутатів, він додав пункт про скасування рабства. Проте цей пункт під час редагування документа спеціальна комісія викреслила. Дізнайтеся більше про Франкліна, Джеферсона та інших батьків-засновників США з додаткових джерел. Тим часом колонії багатіли. Тож метрополії дедалі важче було утримувати їх в економічній залежності. Зверхність Англії колоністи визнавали лише тому, що метрополія захищала колонії від зовнішніх ворогів – французів, іспанців. Коли уряд Англії спробував перекласти на заокеанські володіння частину державного боргу, що виник під час Семилітньої війни, невдоволення місцевого населення стрімко зросло. Колоністів обурював той факт, що король забув про їхню підтримку у боротьбі з французами. Американці сподівалися отримати самоврядування та право самостійно визначати податки. Але замість того король Георг третій заборонив американцям самоправно переселятися за Алегани, гори на сході США, східна частина Аппалачів. Додатковим тягарем стало утримання англійських військ, які після закінчення воєнних дій не повернулися додому, а залишилися в Америці. Пропоную вам трохи перепочити і переглянути другу частину уроку.